Вітаю! Темою нашого сьогоднішнього заняття є іменник як частина мови. Ми поговоримо про рід іменників, згадаємо, як твориться кличний відмінок, а також написання й відмінювання чоловічих і жіночих імен по батькові. Іменник відповідає на запитання «хто» або «що», означає назву предмета, наприклад, дитина, книга, сміх. Іменник має рід чоловічий, жіночий, середній, а також спільний. Іменники поділяються на істоти і неістоти, власні і загальні назви. Іменник змінюється за числами, однина, множина, також за відмінками, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. І іменник виступає в реченні головним або другорядним членом речення. Рід іменників. Чоловічий рід. Він мій. Пенал. Жіночий рід. Вона моя. Книга. Середній рід. Воно моє. Село. Іменник також має спільний рід, який ми визначаємо з контексту. Цей плакса, він чоловічий рід, ця плакса жіночий рід. Як визначити рід незмінюваних іменників? Такі іменники, як месьє, денді, належать до чоловічого роду. Такі іменники, як мадам, пані, леді, належать до жіночого роду. Отже, назви осіб, іменників незмінюваних ми визначаємо відповідно до статі. Як визначити рід незмінюваних іменників у назвах тварин? Назви тварин належать до чоловічого роду, а назви неістот будуть належати до середнього роду. До якого роду належать незмінювані іменники цеце, івасі, авеню, кольрабі? Ці іменники належать до жіночого роду, тому що лексичне значення цих іменників цеце – муха, івасі – риба, авеню – вулиця, кольрабі – капуста.
Зараз спробуємо визначити рід незмінюваних іменників сироко, торнадо, майстро, памперо, солано. Так, вони належать до чоловічого роду, бо лексичне значення цих слів є вітер, вітер – чоловічий рід. Як визначити рід незмінюваних іменників, які належать до власних назв? Наприклад, Туапсе – це місто, тому Туапсе належить до середнього роду. Міссурі – річка, жіночий рід Міссурі. Кусю – це острів, тому відносимо його до чоловічого роду. Як визначити рід іменників у складноскорочених, у складноскорочених словах? Рід іменників таких слів ми визначаємо за родом головного слова. Наприклад, А Т С – головне слово станція, жіночий рід. Командний пункт, пункт, чоловічий рід. Вищий навчальний заклад, заклад він, чоловічий рід. Поговоримо про кличний відмінок. Його використовують у звертанні до людини, наприклад, Олю, татку, пане, до тварини, вовче, пірате і рідше у неістотах о слово рідне. Розглянемо правило творення кличного відмінка іменників чоловічого роду. Іменники чоловічого роду у кличному відмінку мають закінчення «е» у таких випадках. У більшості безсуфіксних іменників твердої групи, наприклад, Боже, Богдане, Голубе, Петре, але діду, сину, тату. Іменники чоловічого роду у кличному відмінку можуть мати закінчення «е», які закінчуються на ець-єць, наприклад, хлопче, молодче, шевче, кравче, але швецю, кравцю у прізвищах. Іменники чоловічого роду у кличному відмінку мають закінчення «е» у таких випадках, якщо вони належать до власних назв мішаної групи, а також якщо належать до загальних назв з основою на «р» і «ж», наприклад, буше, довбуше, пісняре, тесляре.
Іменники чоловічого роду у кличному відмінку мають закінчення «у» в таких випадках. Іменники з суфіксами «ик», «ок», «ка», батьку, критику, синку. Також закінчення «у» в кличному відмінку мають іншомовні власні назви на г, к, х – Джеку, Рюрику, Жаку. А також закінчення «у» у кличному відмінку матимуть іменники мішаної групи, крім основ на «р» і «ж» – викладачу, керманичу, читачу. Закінчення «ю» у кличному відмінку мають іменники чоловічого роду на ець, єць, бійцю, добровольцю, мудрецю. А також закінчення «ю» мають іменники м'якої групи – Валерію, ведмедю, Сергію, коню. У кличному відмінку мають закінчення «о» іменники на «а» – Микито, воєводо, Олексо. Спробуємо утворити кличний відмінок від деяких іменників. Дніпро, звертаємося, Дніпре, край, краю, староста, старосто, Рюрик, Рюрику, Петро, Петре, хлопчик, хлопчику, Олег, Олеже, Олегу, Микола, Микола, Дорош, Дороше, Юрій, Юрію, сторож, стороже, вовк, вовче, українець, українцю, Київ, Києве. Розглянемо, яке закінчення мають іменники жіночого роду у кличному відмінку. Вони мають закінчення «о». Це такі іменники, які належать до твердої групи. Валентино, дружино, Одесо, мамо. Також іменники жіночого роду у кличному відмінку мають закінчення «е» або «є». Це іменники м'якої та мішаної груп. Валеріє, Воле, Круче, Маріє, Мріє. А також іменники з нульовим закінченням, це третя відміна, Любове, Ноче. Спробуємо утворити кличний відмінок від деяких іменників. Сестра, звертаємося, сестро, теща, теще, Україна, Україно, Надя, Надю, Галина, Галино, жінка, жінко, Надія, Надіє, дівчина, дівчино, площа, площе, земля, земле, редакція, редакціє, радість, радосте, українка, українко, Наталія, Наталіє.
Зараз поговоримо про творення і правопис чоловічих і жіночих імен по батькові. Жіночі імена по батькові творяться таким чином. Якщо основа іменника закінчується на твердий приголосний, то ми вживаємо суфікс «івна». Якщо основа іменника закінчується на м'який приголосний, ми використовуємо суфікс «ївна». Чоловічі імена по батькові утворюються таким чином. Якщо основа іменника закінчується на твердий приголосний, ми використовуємо суфікс «ович». Якщо основа іменника закінчується на м'який приголосний, ми вживаємо суфікс «йович». Але декілька чоловічих імен по батькові творяться за допомогою суфікса «ич». Це такі імена: Лука – Лукич, але можна і Лукович, Кузьма – Кузьмич, можна Кузьмович, Хома – Хомич, Хомович, Сава – Савич і Савович, Ілля – Ілліч, Яків – Якович. Як виняток, в імені Григорій при творенні імені по батькові відпадає «ій», то маємо Григорович. А до основи імені Микола додаємо «ай», маємо Миколайович і рідко Миколович. Запам'ятайте, як творяться чоловічі і жіночі імена по батькові. Дякую за увагу!